Поправка 3, народного депутата Продан. наполягає, Шановний Володимире Васильович, шановні народні депутати, цим законопроектом, який підготовлений, начебто, на допомогу і на підтримку бізнесу, що передбачається в разі прийняття цих норм. Оскаржити рішення суб'єкта владних повноважень, контролюючого органу по обмеженню роботи підприємства, буде мати право виключно суб'єкт владних повноважень. Цією поправкою я пропоную дати можливість самим підприємствам оскаржувати незаконність дії органів влади в разі не непідні... підтримки вами цієї поправки. Всі підприємства будуть обмежені в праві захисту свого і в оскарженні рішень органів влади, які забороняють або закривають підприємства. Прошу підтримати цю поправку і дати можливість в майбутньому підприємствам захищати свої права в суді. Дякую,